Контрольно-пропускний пункт «Золоте» фактично так і не розпочав свою роботу. Востаннє українська сторона намагалася його запустити наприкінці березня, та бойовики не дали. І хоча КПВВ уже майже 3 місяці не працює, відтоді не чутно й обстрілів з боку терористів. Під час будівництва КПВВ опорні пункти вартових Золотого обстрілювали майже щоночі. Тоді часто доводилось відкривати вогонь у відповідь. Від березня зброя українських армійців стріляє лише на полігонах під час навчань.
В бой завжди готова. Зараз просто дотримуємося мінських іменно договореностей і якби по противнику вогонь не відкриваємо. Ми завжди в команді ждемо.
Попри відносну тишу, військові називають ситуацію у Золотому напруженою.
Оглядаємо територію.
Сокіл 1, Сокіл 2.
До найближчих позицій терористів лише 300 метрів.
Що не хочеш?
Обстановка яка загострена, бо ніякого немає. Так казав, зверху його розрулювання і так, і тут. Нема стабільності в цій ситуації.
Військові розповідають, хоч масових обстрілів тут не чутно, дедалі більше помічають ворожі безпілотники.
На віддалення.
Почастішали також і вилазки диверсантів.
Там йде. Працюють, звичайно, і снайпери, і працюють диверсійно-розвідувальні групи, але ми їх стараємося виявити вчасно і попереджуємо їхнє проникнення на нашу територію.
Військові помічають ворожу групу під час роботи знімальної групи П'ятого каналу.
Солдатів і сержантів треба стріляти там, де ждуть, ропчуть.
Відразу готовність номер один.
Ну якщо наказ, я
Готовність номер 1 до особливого розпорядження. Як поняв, прийом.
Сокіл 1 прийняв. Сокіл 2 прийняв. Сокіл 3 прийняв.
Плюс.
Подсознательно розслаблятися не можна ніяк. Сьогодні тиша, через час не тиша є.
Диверсанти не єдиний клопіт армійців. У об'їзд закритого КПВВ намагаються провести контрабанду на непідконтрольну територію.
Будем?
Нині затримали автомобіль, завантажений 6
Ну, есть, но тут вы его задержали.
Нет.
центнерами ковбаси.
Такие случаи бывают, ну, практически через день, то и каждый день. То есть задача мобильных групп, которые выезжают, это установить, найти, скажем, нарушителя и не дать ему возможность провести товар на ту территорию запредельную.
Зупиняють контрабанду співробітники фіскальної служби, прикордонники та армійці. Регулярно проводять спільні відпрацювання та перевірки. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов з Луганської області. П'ятий канал.